Погоня розгортається на вулицях ранкової Вінниці. Патрульні помічають підозрілі «Жигулі» і намагаються зупинити. Водій тисне на газ.
Почали переслідування, водій транспортного засобу е, змінив різко траєкторію руху, завернув на дану вулицю і через те, що не не впорався з керуванням і перебільшив швидкість, здійснив зіткнення з опорою.
Коли машина зупиняється об бетонний паркан, стає зрозумілою причина втечі. У салоні двоє чоловіків із шмайсером та набором відмичок і купою комп'ютерної техніки.
Було виявлено е, різноманітна техніка, е, три комп'ютера, три монітора, два принтера.
Поводяться молодики агресивно, тож на них надягають кайданки. Пасажир ВАЗівки запевняє, усі речі його.
Я ж говорив, що це мої речі.
Ваші речі, а який ваш рід занять, чим ви займаєтесь, що такі речі возите з собою?
Ні. Я недостаточно вже сказав.
Водій грає під дудку компаньйона і підтверджує версію про нібито ремонт комп'ютерної техніки.
Ті речі, які були знайдені, ви знали про їх походження?
Я знаю, знав їх від, від того, що він ремонтує ці речі. Що він займається ремонтом цих речей, я так знаю.
Тобто, що він. з- Яких саме?
Ну, техніка, комп'ютери, ком- ком- комп'ютери там системні.
Ага.
Я не знаю, я в цьому так сильно не роз- не розбираюся.
А от, можливо, він вам щось казав, де він його взяв, він казав щось?
Це говорить ті, що люди ми поприносили, здали на ремонт.
Та вже оперативникам, що прибули на місце затримання, спільники зізнаються. Вночі обікрали сільраду у селі Малі Крушлинці Вінницького району. Чоловікам 24 та 31 рік. Старший вже притягувався за крадіжки.
Дані е, правопорушники перевіряються на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Вінницького району, а також Вінницької області.
У поліції розслідують кримінальне провадження за статтею крадіжка з проникненням у приміщення. За таке чоловікам світить до шести років тюрми. Та відповідати, скоріш за все, доведеться і за незаконне поводження зі зброєю. Її поки направлено на експертизу, а це вже цілих сім років ув'язнення.